Задня частина, вона дуже прикольна. Ну і здорова, да?
Двоповерхова машина, можна так сказати. І ви саме бачите, як нас бачать водії, коли їдуть за машиною.
О!
Тобто, бачите, з одного боку Arteon дуже плоский, правильно? Такий, прям як спорт.
Двухэтажна машина, короче.
А потім на ньому такий бокс висить. Це свій стиль, ну, насправді. Що тобі ще подобається?
Але оптика, понятно.
Шикарно виглядає в темряві, прям з усіх сучасних Volkswagen ця прям виділяється, я можу сказати. Спойлерок цей невеличкий. Багато людей не розуміє.
Ну, скромно.
Він з одного боку скромний, але він реально вирішує і задню частину автомобіля набагато сильніше, навіть через таку маленьку штучку, блін, притискає.
Ти маєш на увазі, що якщо там 150-200 їдеш, він вже типу працює?
Воно зовсім по-іншому працює.
Отвічаєш.
Я тобі гарантію даю, тому що ті, хто не знає, на Golf 7R, на перформанс-варіантах, саме на R-ках є перформанс, така накладочка, вона ще тонкіша, вона пів сантиметра, мабуть, і вона плоска. І коли ти її наносиш, люди, які виїжджають на трек, люди, які прям жорстко експлуатують ці машини, там відчувається різниця. І тому, коли я це побачив, боже, воно виглядає як тюнінг, і воно круто з заводу реалізовано, респект Volkswagen.